Шановні користувачі, в цьому відео ми розкажемо про деякі корисні опції при роботі із динамічними таблицями звітів в програмі Арт-Звіт Pro, тобто з таблицями, де є можливість регулювати кількість рядків. Для прикладу візьмемо динамічну таблицю додатка чотири D F об'єднаного звіту з Є С В. Реалізована можливість копіювати дані однієї таблиці та переносити їх у відповідні поля іншої. Для цього виділяємо за допомогою комбінації клавіш Shift та лівої кнопки мишки або клавіш зі стрілочками область копіювання. Копіюємо в буфер виділені дані за допомогою комбінації клавіш контрол С. А щоб скопійовані дані додати новим рядком до таблиці, викликаємо контекстне меню та обираємо пункт «Додати дані з буфера». Наступна функція дозволяє швидко заповнити однаковими даними будь-яку колонку для усіх рядків таблиці. Для цього потрібно в одному з полів по колонці внести потрібне значення та з контекстного меню обрати пункт «Встановити дане значення для всіх рядків». Ще для динамічних таблиць реалізовано копіювання даних з однієї колонки в іншу, сусідню колонку в таблиці. Наприклад, щоб продублювати дані граф «Нараховано» до граф «Виплачено», на графі «Нараховано» натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Перенести дані колонки в наступну». При необхідності можна переміщувати рядки таблиці. Для цього натискаємо правою кнопкою мишки на потрібному рядку та з контекстного меню обираємо пункт «Перемістити вниз» або «Перемістити вверх». Також для великого об'єму даних в динамічних таблицях існує робота в табличному режимі. Щоб перейти в табличний режим, натискаємо кнопку «До таблиці». В результаті дані відображаються у вигляді таблиці Excel. І в кожній колонці є можливість сортування рядків від більшого до меншого та навпаки. А також є можливість пошуку та фільтрування рядків по окремим значенням. Щоб повернутися у звичайний режим роботи зі звітом, натискаємо кнопку «До звіту». Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.